Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов Костянтин Яворський, який є співорганізатором турніру із дартсу, який нині, бачимо, відбувається у Луцьку. Що це за захід, хто може в ньому взяти участь, про це зараз дізнаємо безпосередньо від Костянтина. Вітання, Костянтине.
Вітаємо.
Вітаю.
То що це за турнір із дартсу сьогодні проходить у Луцьку, де він відбувається і чи дійсно будь-хто бажаючий має можливість взяти в ньому участь?
Е, ну, це є четвертий е, етап е, турніру Західноукраїнської ліги комерційної з дартсу. Е, це люди самі зібралися, ну, ініціативні дартсмени, які організовують е, за власні кошти, зробили абсолютно все. От ці щити, що ви бачите позаду мене, е, закупили мішені, ну і запросили дартсменів, і от ми самі граємо самі з собою, і нам це приносить задоволення, скажімо.
Угу.
Цікаво, хто судить ці змагання і чи є якісь кубки, що врешті має отримати переможець?
От, е, е, судимо ми самі себе, скажімо так, тобто людина, яка не грає, е, ну, ми граємо групи, і людина, яка зараз не грає, тобто грає двоє людей, е, а інший учасник їм допомагає судити, він якби є журі. Е, граємо дисципліну сьогодні, ми граємо дисципліну особисту, п'ятсот один double out, тобто це починається з п'ятсот одного очка, і ти набираєш очки, вони знижуються до кінця, і ти маєш вийти на парне і закритися парним сектором, тобто подвійним. Це є най, най, останній най, най, ну, мішень взагалі складається з центру і з декількох кол, кіл. Центральне коло – це є потрійне, а верхнє коло подвійне. От треба попасти саме в подвійне, щоб завершити гру.
Угу. А, то, а, а де відбувається, цікаво, де відбувається цей турнір і скільки він триватиме?
Ну, такі от правила дартсу. Завтра ми будемо... Це два дні, це готель, профспілковий готель, тут люди і живуть, які приїхали зі всієї України. Е, от, і вони тут живуть, і ми тут орендуємо декілька приміщень. Е, перший, другий поверх поставили по п'ять мішеней, і ми граємо на, там, ну, зверху, зверху і знизу, хто, хто як поділився по, по групах. Е, от, що ще розказати?
Загальна кількість учасників яка?
Завтра, сьогодні ми граємо особисте.
Е, по-, понад сорок людей. Понад сорок людей. Завтра ми будемо грати, е, парний, е, от, е, па-, парний турнір, е, по парам, е, і будемо відкриватися подвійним і закриватися подвійним. Це така особливість.
Цікаво, чи є якісь вікові категорії?
Немає абсолютно ніякого. В нас от, е, ну, в дартсменів так повелося, що е, вже і батьки, і сини грають. Сьогодні наразі не приїхали е, одні, ну, ки-, кияни не приїхали в Усики, е, хоча там грає і батько, і син. А, от, але приїхали також, є батько і син, сьогодні також грають, але син не бере участі в змаганнях, е, от, тільки батько бере.
Угу. А чи,
Та, тому вікових обмежень взагалі немає. Е, є, е, штука.
а чи є якісь гендерні обмеження?
Да. Е, в нас абсолютно ні. У нас грають дівчата також, е, щоправда, їх менше сьогодні, е, лише дві. Е, панянки в нас, е, дартсменки. Е, ну, таке. Е, ще що можу сказати, що, е, в нас, ну, за участь ми с-, с-, ну, скидаємося грошима. Е, от, е, але є в нас, е, нині бійці, які зараз захищають нашу країну на Сході, і коли вони в відпустці, вони от приїхали, і сьогодні в нас, е, двоє людей, які зараз, ну, захищають зі зброєю нашу державу, і вони сьогодні беруть участь. І от, до речі, позаду мене щойно ви побачили Сергія Лю.
Костянтине, я так розумію, що це таке своєрідне психологічне розвантаження для наших захисників, так?
Так, так, звичайно, так. Так.
Угу.
Да. Е, що ще раз розказати, питайте?
А що... Е, ну, в принципі, все зрозуміло, тобто, але чи е, може хтось, наприклад, прийти подивитися, як відбувається турнір, і чи хтось може приєднатися е, до участі, яким чином це відбувається?
Алло. Е, ну, для цього треба було б пер-, перед цим, е, ну, купити клубну карту Західноукраїнської ліги.
Угу.
Е, от, а після цього, ну, за кожен день також ми платимо гроші, які потім цей призовий фонд, е, поділять, е, ну, переможці. Поділять переможці, і двадцять п'ять відсотків від загального фонду піде на допомогу Збройним силам України.
Костянтине, цікаво, скільки коштує ось ця клубна карта?
Е, ну, шістсот гривень була і кожен день по чотириста гривень.
Мгм.
А як часто відбуваються ці турніри?
Тобто, от, щоб, якщо з самого початку, ну, це четвертий турнір в рік, за рік вже четвертий відбірковий турнір, це формується турнірна таблиця, ось, і, ну, за результатами, хто найбільше набрав очок, ті шістнадцять найкращих будуть грати в фіналі.
Цікаво, чи є продовження, так би мовити, ось цих заходів саме на міжнародній арені, чи після о- обрання, так би мовити, переможця, е, чи є в його можливість поїхати десь за кордон і брати участь саме в якихось міжнародних спортивних цих дартських змаганнях?
Е, ну, в принципі, так, але трішечки не так. Е, тобто є окремий чемпіонат України, він окремо проводиться, це є комерційна ліга. Е, є окремо некомерційна ліга і є окремо відбір на, да, на чемпіонат з дартсу всесвітній, і Європи і так далі. І двоє українців от, брали участь в ньому цього року. Ну, от це Владислав Омельченко і Ілля Пекарук, вони так. Тому двоє українців вже грають на світовому рівні. Сподіваюся, що нас буде більше.
Цікаво, Константина, відколи ви граєте саме е, в цей вид спорту?
Е, ну, я граю з дві тисячі сьомого року, але з величезною паузою. Е, ну, тобто це, це, це така штука. Дартс – це як, ну, це такий вид спорту, який треба постійно тренуватися. Це не велосипед і не плавання, де ти один раз навчився і ти будеш через десять років поїдеш на велосипеді, і через десять років ти попливеш, хоч як би ти, ну, яка в тебе перерва не була. Тому тут треба постійна практика, постійне тренування, і тут треба, треба пахати.
А які, які зазвичай повинні бути якості у дартсмена?
Якщо пахати, нічого не буде. Треба, треба,
Тобто це якась стресостійкість, о, е, уважність цілковита, орієнтація якась, чи що це?
е, так, так, не, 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 найбільше, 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 це, найбільше це стресостійкість, певно, тут грає роль, і, ну, виваженість, психологія. Виваженість, психологія, ну і математику треба трошки знати, тому що треба рахувати все самому, тому що це не електронний дартс, це є дартс, який треба рахувати самому в голові, свої очки, які ти набрав, віднімати їх в голові і рахувати, що тобі далі потрібно кинути, який сектор, щоб вийти на.
І, трі... І, мабуть, трішки ще фізику до- треба знати.
Тому так, треба трішки думати.
Ні, фізику не, не дуже. Фізику не настільки треба знати, треба, <laughs> певно, більше математику.
Дякуємо, Костянтине. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходив співорганізатор турніру із дартсу, який протягом двох днів триватиме у Луцьку, Костянтин Яворський. На все добре, Костянтине, тримаємося.